На Одещині вже півтора тижні без водопостачання живе ціле селище. Причина – місцеві комунальники мають великі борги за електропостачання. Вони зростають через окремих порушників. В результаті страждають всі жителі. Наші кореспонденти розбиралися, чи, так би мовити, є світло в кінці труби.
Селище Радісне. Постачання води та її відведення тут забезпечують напірна вежа і насосна станція. Але шостого травня агрегати зупинилися. Енергетики відключили їх за борги. Про відтермінування не йшлося. Місцеве комунальне підприємство не змогло гарантувати, що знайде гроші.
На зараз заборгованість складає сто п'ятдесят тисяч, це заборгованість з січня по теперішній час. А проблеми з, зі сплатами почалися ще з липня дві тисячі двадцять третього року.
Відтоді на півтора тижні життя в селищі перетворилося на справжнє випробування. Особливо складно було мешканцям багатоповерхівок, а їх близько тридцяти. Адже без водовідведення люди не могли нормально користуватися каналізацією, і вона засмічувалась. Воду жителям розвозила машина, яку надали небайдужі фермери.
Яка дощова, дощ був, в мене стоять бочки, і я набираю ту дощову воду, набрала, щоб на каналізацію зливати. А от це беру я і ще відрами, щоб зварити їсти, помитися. Взагалі сильно тяжко.
У комунальному підприємстві кажуть, серед споживачів затятих боржників немає. Проблема в порушниках, які роблять нелегальні врізання в мережу і так користуються водою. Мовляв, виявити їх непросто, але саме такі невраховані витрати і становлять сімдесят відсотків боргу.
Тобто вони е, на лічильнику наматують собі определенне кількість води, а все остальне без лічильника. Тому ми мотаємо багато електроенергії, а фактично грошей на рахунок ми отримуємо дуже мало.
Староста розповідає, самостійно погасити заборгованість селища не в змозі, тому звернулися по допомогу до територіальної громади. Наприкінці минулого тижня депутати проголосували за виділення відповідної суми, тож воду людям потроху почали повертати.
Відразу все, що потрібно, зробила бухгалтер комунального підприємства, з'єдналася з енергетичною службою і ведуться перемовини, щоб не чекати, коли дійдуть гроші через казначейство на рахунок комунального, а щоб нам дали можливість проплатити за підключення і раніше дати воду.
Але жителі Радісного тепер запитують, чому досі у селищі не усунули нелегальні врізання й дочекалися відключення.
Конечно, всю вот эту трубу.
Звичайно, всі ці трубопроводи виявити дуже складно, тому що воно все під землею. Але якщо це не вирішити, це буде повторюватися щомісяця.
Это ж катастрофа.
Це ж катастрофа – залишити селище без води. У нас ходить інфекція. Діти почали сильно хворіти. Блювота, нудота, температура. Це все дуже серйозно.
Посадовці відповідають, і раніше шукали порушників, двох уже знайшли, а тепер робитимуть це ще активніше. Зокрема, проведуть тотальну перевірку лічильників у населення та спеціальним приладом виявлятимуть нелегальні врізання в мережу. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.